Привіт, з вами Соня, ми будемо грати в фреорам сіті. От тут можна вибирати скіни. Виберемо цього. Тут у нас є чат, от тут є такі машинки, ви можете тут на відео подивитися і любу машинку заказати. Тут є дуже різний вибір машинок, тут є байки. Ви можете, до речі, в машинках міняти колір. Є самольотики таких, раз, два, три таких. Вертольот саме сюди. Тут такий дробовчик, от такий от. У нас тут є ХП. ХП. У нас тут є ХПшечки, гроші, там, убійства. Може, це не убійство. Заспавним бугаті. Ідемо. Уі. Хочете, скачуйте цю ігру, дуже прикольно. Скачую із Google Play. Е, з Google Play. Якщо є якісь запитання, то. Якщо є якісь запитання, то пишіть в коментарях. Я відповім. Якщо це буде неможливо, знімлю про це відео, як скачати, встановити все. Вот два чувака вийшли. І отак. О, їдемо. О, ні, їдемо на от.
Що там Ютуб?
І ми їдемо. Я вже давно не знімав відео, я знімаю. Давай, давай, давай. Тут, якщо будете заїжджати по самій найбільшій горці, тут є такі ці, там є телепортики.
Що там?
Там є різні телепортики, такі червоні рисочки, це є телепортики. Там в одній башенці є телепортик, то він не телепортує, а відкидує. От тут такі. А, наша Бугаті. Дивіться, якщо ви, наприклад, ваша Бугаті перевернеться, можна просто так сісти в неї, вона перевернеться. Якщо вам надоїла ця машина, просто там м-м, я зайду мої. І просто купляєте іншу, і Бугаті ваша пропадає.
Ти бачив, я тобі лайкнув. А?
Та. То мій тато. І там чувак якийсь поїхав. Чого я не міг знімати, якщо хтось запитається, чого я так довго не знімав відео? У мене часу не було, я Ходжу на англійську, я вчився в четвертому класі. Ні, дванадцять. Ні, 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 ні. Я перейшов в четвертий клас, мені десять, мені дев'ять буде десять. У мене друзі теж ютубери, деякі однокласники ютубери. До речі, канал ютуберів Назар двісті п'ятдесят шість Ю Т і Макс Воляк. Хто хоче, щоб я нам на- з камери на компі познімав, як я граю там джі ті ей. У мене є джі ті ей, Roblox, Minecraft. Хто що хоче, пишіть в коментах, голосуйте, на чийому буде більше лайків. Ну, наприклад, там хтось там схоче джі ті ей і на ньому буде там типа більше лайків, то я буду знімати джі ті ей, якщо там Roblox. Або якщо буде, наприклад, десять коментарів по Roblox, якщо по якомусь коментарі буде більше всяких запитань, коментарів, то я буду знімати по цій грі. І давай, давай, я хочу на верхуху. Верхуху. Е, чел. А, тут чел вообще через баг якийсь. Тут чел якийсь баговий. А. Ай. Поїхали. Ві, поїхали. Давайте наберемо десять лайків. Ну я не прошу, я все одно буду ви- відео знімати, але давайте от постараємось, заберемо десять лайків. Для вас це небагато. Збираємо десять лайків, і я знімаю е, по я знімаю по своєму цей. Я знімаю реальну жизнь. Ну, не реальна жизнь. Реальна жизнь для прикладу там. Наприклад, як я буду з друзями гуляти, там, може хтось, можу, знаєте, що зробити, можу там зняти якусь ігру, скачати платну на телефон. Пишіть ідеї в коментах, пишіть, які ігри знімати. Я, я прочитаю і знімлю два відео в день. Для мене це дуже легко. Викладувати відео на YouTube це легко. Як для мене, може там хтось. Я, якщо що хтось питається, може хтось думає, що я з компа знімаю. Ні, я знімаю з телефона. Дехто, напевно, догадались, може дехто і ні.
Якщо хочете, щоб я відповідав на ваші запитання, пишіть, пишіть в коментах. Вот ця червона штука. Кидай. Пишіть в коме- коментах, хто хоче. Якщо там, якщо ставте лайки, пишіть для мене і дізлайки, і лайки. Мені дуже важні ваші. Чи вам подобається моє відео, чи вам не подобається моє відео. Щоб я знав, чи вам подобається моє відео, чи ні. В общем, на щось ми заговорились про коменти, про там, про запитання в коментах. В общем-то, пишіть, ставте, а переходимо до фреорам сіті. Який дріфтик. О, я знаю, що я зараз зроблю. А ти? То мої брати. Вони питаються, що я роблю там. Ось макао бабу. Добре, зараз. То мої брати, вони якісь. У мене два брата. Ні, у мене три брата. Одному він ще маленький, йому один рочок. Він так само народився, як я, в зимі. Але він народився тридцять першого, а я четвертого. Він народився в дві тисячі шістнадцятому. Ладно. Я думаю, вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!